Помните, да? То що, не читать? Чи що?
Читать!
Віта з антології Бодуна. Насправді імена тут змінені, але події имели место быть. Вот більшість разных мужчин и некоторые девочки думають, що якщо дамочки йдуть напиватися, то вони кажуть: а давай візьмемо дві бутилки водки, ковбаси і майонезу, і півкіла цибулі і наїбенимося в говно. Приличні девочки так не кажуть. Приличні девочки кажуть друг другу: а давай вип'ємо по бокальчику шардоне. А другі девочки кажуть: я якось шардоне не очень, я би мерло випила. А треті: ой, я би мартіні, только сока побольше, напиться не хочу. І на закус дієтичні креветки або полупрозрачні шматочки яловичини, сир вартістю алмазів і розговори про моду, отношения і психологію, поки не кончиться вино. Або поки когось не взорве откровенным рассказом про заебал начальника, мій паразит, сука, закрила розпродажу. Обычно після цього етапу якась із дівчинок, що п'є исключительно мерло, каже судьбоносну фразу: «Наливай, блядь». І все. Після цієї фрази бодун неизбежен і неотвратим. Він починається прямо в той міг, коли сказана ця фраза, бо після неї обов'язково кончається чиє-то шардоне з мартінями, а в холодильнику лиш водка або в шкафу віскарь. І ви думаєте, дівчатки підуть хер зна куди по правильне шардоне? Ніфіга, ви глибоко і сильно помиляєтесь. Правильні дівчатки достануть водку, потом коньяк, потом вискарь сомнительной породы. Главное, щоб на етапі вискаря девочкам не приспичило превращаться в бабочек. Я якось побачила пощипані брови на етапі «О, я тут пиво ще знайшла». Або модельну стрижку і покраску на етапі «А що це в тебе тут за розтирачка?» Це страшне зрелище, до цього лучше не доводить, бо невинна депіляція може призвести до того, що покажеться, що нові ноги проще буде отрости, чим дождатися, коли ця вся хуйня заживе. Так що, коли бухають леді, бажано убрати все, що може усугубити їхню красоту. Віта в свої 30 з хвостиком похожа була на подростка. І хоч робила вона страшною жінкою-медсестрою в травматології, а от її взгляда носи і челюсті вставали на місце, банальний Вінстон і бутилочку Стелли Артуа в магазині їй не продавали. Обычно паспорт даже не спрашивали, а показували, а казали: дитино, йди не мороч голову. Віта за це обіжалась і тому зразу показувала в магазині паспорт, а тоді вже просила дві бутилки водки.
Із-за своєї такої лолітівської зовнішності Віта не раз попадала в міліцію, де робив її муж. І коли дежурка сообщала про доставку п'яної малолетки, то зверху вже летів Валера з криком «Віта, блядь, убью нахуй!» І даже питався убити, але завжди промазував. Обично Віта не розполагала ідеєю напитися, тому дзвонила подружкам з надіждою в голосі і розговором: «Чу, я тут такий манікюр запіздячила, давай зустрінемось, похвастаюсь». Або «Ой, тут в Семеновича в палаці така розпродажа, халява, я отвечаю, купила на 100 рублів джинси і футболки, приходь, покажу». Ну або в якості вагомих доводів «Валерка, сука, козёл, блядь». <laughs> І тоді дівчатки сходилися або до Віти, або в кафе. Іноді дівчатки справді йшли в кафе. Для початку Віта доставала паспорт, показувала його бармену, охраннику, адміністратору і всім офіціантам. Потім казала: «Ой, дівчатки, я напиватися не хочу, давайте по бокальчику шардоне». Ага. В глибині душі, десь на рівні базових інстинктів, дівчатки вже понімали, що треба тікати або притворитися мертвою, або з відкритою язвою, пробитим черепом, або вже загодя п'яною в говно. Далі все обично розвивалось по описаному вище сценарію. Якось Валерка пішов в засаду на ніч. Кого вони там висижували, хто знає, але факт відсутності Валерки дома був на лицо. На вечір, коли Вітуся виспалась і підзабула про відкриті переломи і черепно-мозгові пройоби від дурних рук і голови, їй стало скучно. І вона почала дзвонити подружкам зі словами: «Приходь, пожалуйста, в мене ніхуя не виходить, Валерка в засаді, приходь, га?» І так усім. За час збиралася ургентна бригада подружкінського спасіння і неотложної помощи. Віта доставала бутилочку шардоне і казала: «По грамусику, да, девочки?» На 5 красивых женщин бутилочка шардоне кончалась быстро. Але знайшлася в хаті сангрія, а потім ще бутиль якого-то іспанського самопалу, а потім ще бутилочка коньячку від благодарного пацієнта. На момент, коли було прийнято вже все, на момент, коли прийнято вже було бігти другий раз по водку со словами: «Що ми, блядь, як не родные, візьми палку колбаси, пачку майонеза, батони цибулі». Віта сказала, що їй треба покрасить волоси і вищипати брови. Віта була готова до любых экспериментов, а в девочках проснувся зверь и Дали одновременно. Їм хотілося сюрреализма, кубизма и поярче. Віту красили в цвет гнилой вишни в четыре руки в бутылку водки, попутно развлекая сусідів караоке. Це була настоящая феерия красоты и нежности. Гнилої вишні хватило на дверку холодильника і два халата. Сусіди безнадежно визивали ППС. ППС безнадежно казав: «Віточка, ну сделай же потише». Коли Віта приобрела крайню степень красоты, то решено було, що таке буйство красок і форм нельзя держать в четырех стенах и надо срочно показать на людях. Охранник найближчого клуба, офігеває від космической Вітиной красоты, даже не попитав паспорт.
Бармен на всякий случай налив лишню порцію, а юні мальчики уступили Віті столик. Коли Віта, впевнена в своїй исключительной привлекательності, спробувала станцювати на барній стойці і завалила бармена і пару графинів із чим-то вкусним і дорогим, ППС приїхав з более решительными действиями. Ранок у Віти почався привично, в обезьяннику. Валера, повертаючись із засади, на всякий случай заглянув в дежурку, а там Вітиним голосом розказував матюки в нечуваних варіаціях якийсь страшний лютий ребенок. Валера даже подумав, що то йому сниться, поки дитина з красною головою і фрагментарними бровами не сказала: «О, Валерочка, твоя красоточка готова йти додому». Як Валера ніс Віту до таксі, цей анекдот даже начальник міліції любив переказувати під час інтерв'ю місцевим журналістам. Що кричала Віта в таксі, про це боїться спать водитель і диспетчер. І от коли вже біля свого дому Валера витяг Віту і повісив її на плече, Віта робила бракоразводну заяву із словами: «Я ти, сука, 3 місяці не дам, дрочи, курва, як хочеш». Бабулька з Сіпком і Тузиком пішли в атаку на Валеру. Тузик намагався вкусити Валеру і вообще порвати барабанні перетинки. Бабуля лупашила Валеру по ногам і голові. Вітка верещала і ржала со словами: «Получи, придурок, мир справедливый!» Валера намагався вижити, а бабулька привлекала общественность воплем: «Педофіл, люденьки, педофіл, дитину вкрав, їбстися тягне!»